Тенеріфе – острів, який вражає з першого погляду. Його природа настільки різноманітна, що за одну поїздку можна побачити і зелені ліси, і чорні лавові поля, і золоті пляжі. І серед усієї цієї краси є головний символ – вулкан Тейде. Це справжня візитівка острова, яку неможливо оминути. Його видно майже звідусіль, і він задає особливий характер усьому Тенеріфе.
Привіт! Мене звати Лена, за кадром знаходиться Юра, і ми керівники туристичної компанії «TUTESHNI».
TUTESHNI – туристична компанія, яка базується на Тенеріфе, спеціалізується на групових та індивідуальних турах, а також екскурсіях. Вся команда складається виключно з українців. У цьому випуску ми разом із вами пройдемося головними локаціями Тейде, побуваємо серед соснових лісів, пройдемося лавовими полями, зупинимося біля підніжжя вулкана, піднімемося над хмарами та зустрінемо неймовірний захід сонця. Спойлер, я навіть можу розплакатися від такої краси.
Перша наша зупиночка і краса вже просто неймовірна. Сосни, лава, хмари і все це в одному місці дуже-дуже гарно.
Багато хто думає, що поїздка на Тейде – це просто трансфер до канатної дороги. Сьогодні ми хочемо розвіяти цей міф, адже національний парк Тейде – це набагато більше, ніж просто підйом на фунікулері, і це відчувається вже з першої зупинки.
Їдемо далі, попереду буде багато краси.
Уявіть собі величезну вулканічну кальдеру Лас-Каньядас, природну чашу діаметром понад 16 кілометрів. Тисячі років тому тут відбулося кілька сильних вивержень, які обрушили центр старого вулкана і створили цей величезний простір. А сам Тейде – це не просто гора, а велика стінка цієї стародавньої кальдери, яка піднімається над усім парком і показує всю силу природи. Кожний крок тут нагадує, наскільки могутнім може бути вулкан.
Ну що, друзі, давайте пройдемося по фактам. Вулкан Тейде – третій за величиною вулкан в світі. Вулкан Тейде – це найвища точка Іспанії. Вулкан Тейде – активний вулкан, і виверження може розпочатися в будь-який момент.
Дякуємо штучному інтелекту за цю інсталяцію. Це був жарт, і на момент виходу цього випуску Тейде залишається в такому стані, як на екрані. Останнє велике виверження на острові сталося 18 листопада 1909 року на вулкані Чіньєро. Воно тривало 10 днів, змінило навколишній ландшафт, але, на щастя, не спричинило жертв. Навіть сьогодні Тейде та його околиці залишаються активними. Ґрунт постійно тремтить від невеликих сейсмічних поштовхів, що є абсолютно нормальним явищем для вулкана.
Лавові потоки на Тейде рухаються зазвичай не швидко – від 2 до 5 км за годину, і це дозволяє людям вчасно евакуюватися, а вченим прогнозувати напрямок лави. Вулкан створює різні кліматичні зони на острові. Піднімаючись на висоту, повітря охолоджується, а опади розподіляються нерівномірно. Північна сторона острова отримує більше вологи, там зелені ліси, водоспади та тропічна рослинність. Південна сторона острова залишається більш сухою та сонячною, майже пустельні ландшафти.
Взагалі в національному парку Тейде погода вона дуже відрізняється від інших частин острова. І тут зберігається це правило, що влітку у нас тут жарко, а зимою холодно і навіть випадає сніг.
Піко-В'єхо – сусід Тейде і другий за висотою вулкан на острові. Його кратер дуже великий, близько 800 метрів у діаметрі, і він створений серією вивержень протягом тисячоліть. Останнє виверження Піко-В'єхо відбулося у 1798 році і тривало 92 дні, залишивши величезні лавові потоки, які можна побачити і сьогодні.
Кабріолет і волосся – це просто найкраще, друзі.
Одне з найвідоміших місць у парку – Рокас де Гарсія. Це просто дивовижні скелі, створені вулканами та часом. Прогулюючись по зручним тропам, можна побачити неймовірні природні фігури і відчути всю велич вулканічної сили на власні очі.
Знаєте, друзі, я була тут не один раз і навіть не два. І кожного разу, просто кожного разу я дивуюсь, як може бути так гарно і як природа взагалі таке створює. Зніми ще палець Бога. Друзі, оптимально виділити приблизно 5-6 годин для поїздки в національний парк Тейде. Аборигени гуанчі вірили, що у вулкані Тейде живе диявол.
За легендою, Гуайот – могутній демон, який жив у вулкані Тейде. Він тримав у полоні народ гуанчі і розсіював лави, лякаючи людей. Місцеві вірили, що саме він відповідав за виверження вулкана, доки боги острова не перемогли його і не кинули в темниці під Тейде.
Зараз ми біля станції канатної дороги. Кабінка везе на висоту 3555 метрів. Ми сьогодні не підіймаємося, але, щоб ви знали, така функція є. Везе вона не до кратера, до кратера ще залишається близько 200 метрів.
І бронювати такий підйом до кратеру потрібно обов'язково заздалегідь за 3-4 місяці.
Ну, а якщо ви хочете нашу думку, то канатна дорога не є ціллю при відвідуванні парку, а лише додаткова опція. І якщо в день вашого відвідування вона закривається через вітер або дощ на вершині, то не варто сильно засмучуватися, бо весь національний парк вже вражаючий. Серед обмежень до підйому на канатній є вагітність, вік до 3 років і серцево-судинні захворювання.
Ми проїхали ще далі, після канатної вже дороги по національному парку, і види змінилися колосально. Від чорних, марсіанських, насичених види змінилися, неначе ми в пустелі.
Голі лавові поля, піщані поверхні та мінімум рослинності – все це створено вулканічною активністю і ерозією. Вітер і сонце формують фантастичні кольори і текстури, а висота робить повітря свіжим і прохолодним.
Зараз ми на висоті 2400 метрів. Позаду мене сонячна обсерваторія Тейде, а небо на Тенеріфе вважається найчистішим для досліджень.
В національному парку Тейде є сонячна обсерваторія, яка, до речі, одна з найпровідніших у Європі. Вона розташована на висоті майже 2400 метрів, має понад 40 телескопів і спеціалізується на вивченні Сонця, екзопланет та зірок. Невеличкий спойлер – чистоту неба Тенеріфе ми ще побачимо сьогодні. Зараз проїжджаємо Мірадор Ля Тарта, і в перекладі дослівно означає «оглядове тістечко». Лавові шари нагадують величезний торт.
Я сьогодні збиралася, коли на зйомку цього випуску мріяла, щоб були такі хмари. Мрії здійснюються.
На Тейде можна побачити справжнє диво – хмари, що залишаються нижче. Стоячи на вершині або високій терасі, ти ніби завис над білосніжним океаном. Волога з океану піднімається вгору, конденсується і створює це море хмар. А сонце освітлює його зверху, перетворюючи на фантастичну картину.
Ми заїхали ще трішки вглиб лісу, стало замітно прохолодніше, тим паче скоро захід сонця, і зупинилися біля канарської сосни. Хочу сказати вам декілька слів про канарську сосну, що вона має магічні властивості і може відновлюватися після пожеж.
Канарська сосна – це ендемічне дерево, яке росте лише на Канарських островах. Її стовбури вкриті товстою корою, що дозволяє їй витримувати високі температури під час лісових пожеж. Після вивержень вулканів, коли ландшафт покривається попелом, ці сосни здатні відновлюватися, проростаючи з насіння, яке зберігається у ґрунті.
Ця здатність до відродження робить її символом стійкості та відновлення природи.
Просто не можу не показати вам кількість людей, яка зібралася на захід сонця. Ми не дуже любимо таку двіжушку, тому шукаємо місце, де будемо подалі від усіх. Я ще той лісоход, <laughs> але бажання бути десь наодинці набагато сильніше.
Сказати, що нам пощастило з заходом, взагалі нічого не сказати. Погода може бути досить непередбачувана, тому ми особливо цінуємо такі моменти.
Це так гарно, що у мене навіть сльози на очах з'явилися, хоча я дуже-дуже рідко реагую так на якісь локації, тим паче на локації, на яких я вже була раніше, але ось так сьогодні. По дорозі додому зробили неймовірну зупинку, подивилися зірки, зробили астрономічні фотографії і їдемо задоволені на всі 100%.
І такі неймовірні кадри нічного неба ми отримали завдяки довгій витримці на телефоні та світлу наших ліхтариків. Ну що, друзі, дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і не пропустіть нове відео про неймовірну красу Тенеріфе, яке вже скоро.